Вітаю вас на каналі Marketing Vibe. І сьогодні я би хотіла дати відповідь на запитання, яке у житті мене часто запитують, де навчатися на інтернет-маркетолога. Почну з того, де навчалася я. Це був далекий дві тисячі чотирнадцятий рік, коли я починала свою професію саме в напрямку ай ті-маркетинг. І курсів не було взагалі ніяких у Києві. Я думаю, в інших містах також. Тому приходилось навчатися самостійно, онлайн і при тому при всьому на англомовних ресурсах. Добре, що я там більш-менш знала англійську мову, і мені було щось зрозуміло, щось я перекладала. Ну, так, потихеньку я навчалася до дві тисячі шістнадцятого року, коли я вже вирішила ще раз пошукати курси, отримати якісь структуровані знання, можливо, щось нове дізнатися, чого я ще не знаю. Знайшла я школу, яка навчала саме інтернет-маркетингу. Не буду називати, що це була за школа, вона ще досі існує, але чому не буду? Тому що я отримала не те, на що сподівалась. А нас, у нас викладав хлопець молодий, і він викладав лише створення сайту на системі сі ем ес WordPress. Все. Це вони називали <laughs> інтернет-маркетингом. Але я не скажу, що це було погано, тому що я завдяки цим курсам зробила потім самостійно свій перший сайт, який ще й приносив з часом ліди. Це був сайт в напрямку створення професійного резюме. Цим займалася моя хороша знайома на той час. І сайт приносив ліди, я віддавала їй цих клієнтів. Що я отримувала від цього? Отримувала бюджет на рекламу від неї. І, а ця реклама давала мені, відповідно, практику моїх скілів. Ось, тобто я отримала практику знання, вона якусь там частину лідів отримувала своїх, ну, тобто клієнтів, так? Сайт, він був навіть у топ-видачі десять, він є досі, по запитам заказати резюме. А, правда, я ним вже не займаюся, тому що немає сильно на це часу, але тоді, в шістнадцятому році, мені було дуже цікаво його створювати, займатися його, його сео-оптимізацією, писати тексти і дивитися, як він росте. Це, це, це справді було захоплююче. І моя перша така порада початківцям – попробуйте створити якийсь невеличкий сайт, можете сайт-візитку, і просто на ньому практикуватися. Це створення сайту це не дуже дорого, там до чотирьохсот гривень в рік доменне ім'я і десь стільки ж коштує хостинг. Тобто в рік до тисячі гривень. Максимум можна на нього потратитись, і плюс там буде у вас площадка для подальшої практики. Це зразу така маленька порада, про яку зі, зі свого особистого досвіду. І я про цей кейс, про цей, про цей свій сайт потім розповідала на співбесідах. І, відповідно, так могла отримати наступну роботу, наступну, наступні кейси, практику. І так, так потихеньку до дві тисячі двадцять третього року, до сьогодні я, в мене вже дуже великий багаж практичних знань в інтернет-маркетингу. Я ними вирішила цього року ділитися на YouTube. От зараз я тестую YouTube, хочу для себе відкрити цей напрямок по-новому і, можливо, потім комусь рекомендувати, давати якісь поради, як в ньому розвиватися. Поки що я роблю це без реклами. І дякую, до речі, що підписуєтесь, залишаєте коментарі і взагалі підтримуйте український YouTube контент, тому що робити це важче, ніж на іншій мові, але я думаю, що разом ми це зможемо. Так, добре, повертаюся я до курсів. Значить, так, це було складно на той час, але можливо, все можливо. І тому основні свої знання я отримувала онлайн, отримувала через практику. Далі, у шістнадцятому році я закінчила WebPromo Expert Google Analytics. Щось воно мені дало там розуміння, але все одно більш, більші знання я отримувала вже на практиці самостійно. А це була не реклама школи, я не те, що я її там рекомендую, це я просто розказую про свій шлях. Я, я не скажу, що я там <laughs> прям рекомендую WebPromo Expert, ні, ні в якому випадку. Я хочу, щоб ви там самі дійшли до того, що вам потрібно, чи, чи вам потрібні курси, чи ви теж будете пробувати вивчати, вчитися на тих безкоштовних ресурсах, які є в інтернеті, а потім все решта закріплювати практикою. Але якщо ви вибрали напрямок курсів, то в мене є вам кілька порад. По-перше, обирайте курси до двох місяців часу, які навчають, тому що я не бачу сенсу навчатися більше двох місяців. Ну, правда, ви отримали якусь в голові структуру, розуміння, що таке інтернет-маркетинг, як вам аналізувати, як вам налаштовувати якусь рекламу і так далі. І все. І далі вперед до практики, практики, практики. І тільки так ви з часом зможете стати крутим фахівцем.
Далі, обирайте по кількості спікерів, не більше двох. Не більше двох, тому що коли я бачу школи, де вивчають п'ять і більше викладачів, в мене запитання, для чого стільки інформації вам зараз? Ви ж, ну, у вас просто фізично в голові це все не вкладеться. І з цих всіх знань ви тільки процентів десять використаєте на практиці. Ви обираєте або якусь, якийсь вузький напрям, там ес ем ем, social media marketing, там розсилки, емейл-маркетолог, пі пі сі напрям. Або якщо ви вже вирішили саме digital-маркетингом займатися, тоді вам з цих всіх напрямків потрібне основне розуміння. Не треба сильно там в це понирюватися, дізнаватись. Вам головне розуміти, як поставити Т З, технічне завдання спеціалісту в цьому напрямку, а потім проаналізувати ефективність виконання. От і шукайте курси, які дають саме це. Так? Основи, аналіз, Т З. Т З взагалі мега-мега важливо для маркетолога. Я говорю як практик, що вроді би це так легко написати людині там <laughs> зроби рекламу. Ні, це не так легко. Там є нюанси, особливо якщо ви ставите так, те, технічні задачі програмістам, там взагалі зовсім нелегко, тому класно, якщо на курсах будуть вам давати якісь шаблони або знання, як правильно поставити технічне завдання. А про аналітику я вже сказала, повинен обов'язково бути напрям навчання аналітики, веб-аналітики, відслідковування кей пі ай, ефективності, які метрики потрібні, як створювати воронку продажів, стратегію е, маркетингову, це без цього маркетологу нікуди. Так, ну і потім аналізувати. І викладачі обов'язково повинні бути практики. І читайте відгуки про викладачів. Так? Не, не дивіться так на школу, як про того спікера, який викладає. Попробуйте знайти його ролики в інтернеті або його соцмережі, послухайте, як він говорить або вона, а, чи підходить вам такий стиль спілкування. Може, знаєте, є люди, які не люблять, наприклад, людей з дефектами е, ре-, речі, як це <laughs> українською, дефекти речі. От, і йому буде або їй буде неприємно слухати цього спікера. Ну, різні ситуації бувають, тобто ви послухайте десь, попросіть школу надати вам доступ до першого заняття. Як правило, багато шкіл вони висил-, висилають перше пробне заняття, і ви потім також розумієте, чи буде вам цікаво далі навчатися у цієї людини, чи ви будете шукати інших викладачів.
А, ну, в принципі, все, я основні тезиси сказала. Так, це кількість навчання, період навчання не більше двох місяців. Це при умові два рази в тиждень, там по дві години, да? Ну, стандартний розклад, чи там по півтора години. Це не більше двох спікерів, і це відгуки про спікера. І це люди практики повинні бути. Далі період, там, точніше, розклад навчання, ви вже там підбираєте під себе, офлайн, онлайн. Мову викладання це також дуже індивідуально. Так, дивіться, якою мовою викладає, чи підходить, чи не підходить вам. Я особисто завжди дивлюсь на спікерів, які викладають українською. Це для, ну, це для мене особисто. У мене є така вимога до викладачів. Або я, якщо це якийсь англомовний ресурс, то ну, вже відповідно тоді англійська. Все, інших я не дивлюсь. Далі, що ще хотіла сказати? Ага, дуже багато шкіл обіцяють, що ви там будете з першого заняття, там з першого свого робочого дня після школи вже отримувати тисячу доларів зарплати. Не ведіться на це ніколи. Ну, я просто <laughs> не знаю, що повинно, що повинен зробити новачок в інтернет-маркетингу, щоб зразу отримати тисячу доларів. Як правило, це, це реальні зарплати, але їх вже отримають люди з досвідом. По-перше, по-друге, бажано знанням англійської мови, тому що такі гроші зараз в Україні в більшості своєму платять, якщо ви працюєте з іноземними замовниками. Тоді реально. А те, що школи обіцяють вам зразу, зразу, зразу <laughs> заробляти такі великі гроші, ні. Вони вам будуть показувати, що є вакансії, є вакансії, є, реально можна заробляти, ну, кажу, но не новачок. Тому це можете пропускати мимо вух. От, а до зарплати в тисячу доларів просто будете тихенько працювати, напрацьовувати кейси, паралельно вивчати іноземну мову, і з часом, звичайно, ви там вийдете на цей рівень зарплати і від тисячі і вище доларів. От. А це, мабуть, все на сьогодні, що я хотіла вам сказати. Ще раз дякую, що підписуєтесь на канал, підтримуєте україномовний контент на YouTube і до зустрічі в нових роликів. Па-па!